Сівба сівбою, а документи повинні бути в порядку. Норми податкового кодексу, які стосуються аграрного бізнесу, сьогодні роз'яснили місцевим фермерам, адже це чи не найболючіше питання наразі для трудівників поля.
Прийняли новий податковий кодекс, а він, звичайно, стосується і нас, фермерів. А незнання, ну, просто і ці всі пункти, що в тому кодексі, треба виконувати. Щось не так зробив, і це може обернутися, ну, фінансовою відповідальністю.
Є деякі зміни по податковому кодексу, ну, але сільськогосподарських виробників вони не наскільки сильно торкаються, щоб щось змінити нас сильно. В цілому, я думаю, весна буде такою ж, як і щороку.
І хоча влада збирається фінансово підтримати насінництво, а банки відновили кредитування аграрного бізнесу, головне, кажуть фермери, вчасно ж зібрати і вигідно продати вироблене власними руками. Тож особливих змін у весняно-польовій кампанії цьогоріч не очікується.
Є нові технології, нові сорти по вирощуванню сільськогосподарських культур, наших ведучих сільськогосподарських культур, картопля, овочі, озимі, ярі зернові. Які саме сорти, які рослини і районовині в нас вирощувати, і це від того буде залежати і врожайність.
Чекаємо гарного врожаю і добрих цін. <laughs>